От до чого взагалі призводить прийняття отаких неконституційних законів, вкид під час голосування правок, які не були досліджені експертами, які не були обговорені в відповідних профільних комітетах. Це призводить до того, що законодавство просто не діє або діє навпаки. І що ми маємо з цими змінами до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію? Справа в тому, що зараз можуть призвати осіб, у яких є родичі, відповідно мати, батько, дружина або батьки дружини, які мають інвалідність першої або другої групи. Так призвати їх зможуть, якщо є інші особи, які зобов'язані їх доглядати. Але відповідно до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок військової служби, такі особи вони підлягають звільненню за сімейними обставинами. Тобто це буде не просто безглузда робота територіальних центрів комплектування, це є прямий збиток державі. Чому? Тому що Т Ц К зобов'язаний призвати цю людину, і він її буде призивати. Але ж вже в військовій частині людина подає рапорт, і вона буде звільнена відповідно до закону. Але ж при цьому її поставлять на довольство, їй заплатять гроші за перший, другий або третій місяць, тому що ви знаєте, як у нас проводиться це звільнення. І десь два-три місяці вона буде перебувати у військовій частині, можливо, навіть поїде на бойове завдання і ще стане учасником бойових дій. Тобто вона звільниться, отримує при цьому всі льготи, пенсії, одежу їй треба годувати і таке інше. Хто буде нести оці збитки? Тому що людина фактично вона буде підготовлена, але ж вона не буде проходити військову службу. Навіщо це робиться? Так от скажіть мені, будь ласка, друзі, навіщо робиться оце? Кому це потрібно? Державі? Я не думаю. А якщо вам нужна правова допомога, то ви знаєте, до кого звертатися.